Так, пан Юрій питає, яким способом закріпити екструдований пінополістирол до ґрунту при влаштуванні ребристої плити, щоб його під час підготовчих робіт не здуло вітром. Ну, мені тут важко сказати, пане Юрій, невже у вас настільки там сильні вітра, що ви не можете працювати, чесно кажучи? Ну, не знаю. От ми виконуємо ребристі плити вже більше 10 років на наших об'єктах. На старому каналі я показував проекти, показував об'єкти, як ми це робимо. І ви знаєте, за всі ці роки жодного разу от мої хлопці не жалкувалися на те, що вітром здуває ППС або пінопласт. Ну, чомусь не жалкувалися, розумієте? Тому мені не зовсім зрозуміло, чому ви так боїтесь. Ну, я думаю, що як варіант ви можете використати або шматок, ну, або привантажити чимось. Ну, наприклад, якщо ви розкладаєте ППС, то можна одразу кинути прутки арматури, привантажити просто. Да? Або можна пришпілити, тобто чимось, ну, шматком арматури, стеклопластикової арматури, просто пришпілити до землі, як варіант. Тобто я теж цього не виключаю. От, ще варіант, ну, подивитися на погоду, і все ж таки, якщо дійсно піднімається сильний вітер, синоптики це зараз більш-менш нормально прогнозують, ну, тоді не виконувати ці роботи з ЕППС. Бо я, наприклад, зовсім недавно бачив відео, як піднявся вітер, і пінопласт з цими тюками просто від будинку як погнала, погнала, фіг зна куди, через поле, Бог зна куди, і все, і робітники отак стоять, і нічого зробити не можуть. І все. І потім, напевно, ходили там, його збирали за кілометри від будинку. Тому, звісно, що пінопласт легкий, і я не виключаю такого, ну, чимось пришпілювати. От як цвяхом прибиваєте? Під кутом. Загнали. От, тобто, якщо лежить пінопласт, можна просто під кутом, ну, там десь під 45 градусів, да? Загнати шпільку, загнати арматуру, тобто якийсь такий от елемент, котрий потім витягнути, використати там от десь. Або якщо ви виконуєте постійно будівельні роботи, ну це може бути і постійні елементи, наприклад, шпільки від підвісної стелі. Вони тоненькі, вони мають крючок, от, і тому можна, в принципі, дуже легко їм і пришпілювати. От, не так багато їх і треба. Ну, або ж я кажу, або просто покласти арматуру зверху. Ну, тому що арматура, як правило, вже є на об'єкті, і можна просто покласти.
Там ще при бетонуванні пінопласт може вспливати, тому я розповідав на вебінарах, що коли ви кладете ППС і потім ПСБ для формування ребристої плити, то клей-піною обов'язково треба приклеювати, от, тому що теж може, коли бетоном заливаєте, воно може вспливати, тому треба його приклеювати. От, а так, більше нема чого вам сказати. Пінопласт він легкий, нічого не поробиш. Так, друзі, дякую за ваші питання, за лайки і підтримку. Не забувайте писати коментарі, це допомагає в просуванні.